Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Ми сьогодні розглянемо з вами роботу електричних кіл при увімкненні мотор-компресорів на електровозі ЧС-2. Слід зазначити, що на електровозі ЧС-2 компресори можуть вмикатися у два режими – автоматичний або ручний. Автоматичний режим – це коли мотор компресора управляється роботою реле тиску або регулювальника тиску АК на 7-9 атмосфер. Ручний режим – це та сама кнопка перемикається в інше крайнє положення, але тепер роботу на увімкнення або вимкнення мотор-компресорів виконує безпосередньо сам машиніст. І якщо він не буде цього виконувати, у вас або зірве запобіжний клапан, або не увімкнуться компресори. Слід також зазначити, що такий метод управління призначений для увімкнення компресорів, коли, наприклад, взиму необхідно набирати більший тиск у запасних резервуарах. Отже, з 300-го провода отримує живлення 402 плавкі запобіжники провод 401. З провода 401 живлення поступає на вмикаючу котушку проміжного реле 400, що управляє роботою допоміжних кіл. Вмикаючи котушки 400-го реле по проводу 450 живлення поступає на замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ 21.1 А1 Б1. По проводу 451 через замкнені зворотні контакти реле високої напруги 110.2 ЛМ. По проводу 452 через замкнені контакти реле низької напруги 110.1 і по проводу 453 на замкнені контакти кнопок струмоприймачі 350, 352, 351, 353. По проводу 453 через замкнені контакти вимикача управління ВУ 305, 306, контакти G1, H1. По проводу 454, 456, знову ж таки через контакти кнопки струмоприймачі 350, 352, 351, 353, 499 провід мінус. 400 реле вмикається і, вмикаючись, замикає два свої контакти 3, 4, 5, 6. І в такому випадку з проводу 401 через замкні контакти проміжного 400 реле отримає живлення 403 провод.
З 403 провода через плавкий запобіжник компресорів 411-431 по проводу 404-405 живлення поступає на замкнені контакти вимикачів управління ВУ 305-306 ЛМ С1D1. Оскільки маємо два мотор-компресори, які управляються контакторами 206, 207 та 208, 209, кожен із котрих вмикається, ми будемо розглядати з вами увімкнення компресора першого, оскільки друге коло абсолютно дзеркально його повторює. Будемо вмикати в автоматичний режим. Отже, через замкнені контакти вимикача управління 305-306 ВУ ЛМ по проводу живлення буде поступати на замкнені контакти кнопки мотор-компресора 422-442. Отримає живлення провід 424. Із проводу 424 через замкнені контакти АК-11Б регулювальника тиску реле тиску 944 отримає живлення провід 415. З проводу 415 через замкнені зворотні контакти реле часу 407-1, контакти 1-3, по проводу 653 отримує живлення вмикаюча котушка електромагнітного контактору мотор-компресорів номер 206. По проводу 417 через замкнені контакти блінкера 230-го ЕФ. Слід зазначити, що цей блінкер буде відповідати, це термореле, 230 це термореле. То через контакти термореле 230-го, це термореле, отримує живлення провід 419 і замкнені зворотні контакти кнопки 460 обігріва картера з маслом. За 230 термореле буде відповідати блінкер 221 і котушка 575 сьома. Далі 499 провід мінус. І 206 електромагнітний контактор вмикається. Вмикаючись, 206 електромагнітний контактор замикає три свої блокувальні контакти 1, 2, 3, 4, 5, 6. Будемо вважати провід 415 плюсовим, оскільки живлення його не змінюється, а провід 417 мінусовим, оскільки його коло теж не буде змінюватися. Через замикання блокувального контакту 1, 2, 206 електромагнітний контактор стає на самозаживлення. З проводу 415 через замкнені блокувальні контакти електромагнітного контактору 206 1, 2 отримає живлення провід 653 і ось таким чином, наче заскакує до катушки вмикаючої контактора 206 і 417 проводом далі мінусове коло. Це буде підтримувати замкненим, увімкненим контактор 206. Через замикання блокувального контакту 3-4 збирається коло увімкнення реле часу. З 415-го проводу через замкнені блокувальні контакти 206-го контактору 3-4 по проводу 652, через замкнені зворотні блокувальні контакти 207-го контактору 7-8 отримує живлення провід і по проводу вмикаюча котушка 409, вмикаюча котушка реле часу 407, перше, 499 провід мінус. При цьому реле часу вмикається, але вмикаючись, перемикає свої контакти не одразу. В електровозі серії ЧС2 маємо механічне реле часу, яке буде відраховувати 6 секунд з моменту включення 206 контакту. І рівно через 6 секунд відбудеться розмикання контакту 1-3 реле часу, але замикання контакту 1-2. Незважаючи на те, що контакт 1-3 розімкнувся, коло 206-го контактору не розірвалося, оскільки 206-й контактор стоїть на самозаживленні. Але замкнувшись контакти 1-2 реле часу 207-го, призводить до вмикання 407-го реле часу 207-го електромагнітний контактор вмикається. З проводу 415 живлення буде поступати на замкнені контакти 1-2 реле часу 407 і по проводу 650 на замкнені блокувальні контакти 5-6 206 електромагнітного контактору і проводом 651 на вмикаючу котушку 207 електромагнітного контактору. По проводу 417 знову ж таки мінусове коло. 207 електромагнітний контактор вмикається і запускає наче другу ступінь, другу позицію роботи мотор-компресора. В серіях ВЛ ви такого не зустрінете, це тільки в серіях ЧС. Але це щось схоже на ВЛ, як спрацьовує МКП. Отже, 207 контактор вмикається і 207, вмикаючись, замикає власне блокування 1-2, але розмикає блокування 7-8. Через блокування 1-2 стає на самозаживлення. З проводу 417 через замкні блокувальні контакти 1-2 206 електромагнітного контактору, по проводу 653 через замкнені блокувальні контакти 207 електромагнітного контактору 1-2, по проводу 650 на замкнені блокувальні контакти 206 електромагнітного контактору 5-6, по проводу 651 заживлюється вмикаюча котушка 207 електромагнітного контактору. Таким чином, 207 електромагнітний контактор отримав друге плюсове живлення і став на схему самозаживлення.
При цьому блокування 7-8 в нього розмикається і втрачає живлення вмикаюча котушка реле часу 407.1, що призводить до його миттєвого вимкнення, розмикання контактів 1-2, але замикання контакту 1-3. При цьому 206 електромагнітний контактор як працював, так і продовжує працювати. Слід також зазначити, що при увімкненні 207-го електромагнітного контактору відбувається замикання його блокування 3-4. Із проводу 404-405 живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти 207-го контактору 3-4, по проводу 473 на сигнальну лампу 577, 578 і по проводу 464 через контакти датчика тиску масла, що буде замикати свої контакти при тиску масла від 2 до 3 кг на сантиметр квадратний. 499 провід мінус. І сигнальна лампа при подібному тиску масла буде на пульті загорятися, сигналізуючи, що мотор-компресори працюють на високих обертах. Таким чином ми розглянули тільки низьковольтне коло. Давайте розглянемо, як же працює високовольтне коло увімкнення мотор-компресорів. Отже, від струмоприймача номер 1 через дросель подавлення перешкод 191, замкні контакти даху роз'єднувача 3, живлення поступає на замкнені контакти БВ номер 21. І далі кабелем 4.2 через 200-ту перемичку живлення поступає на вхідну котушку диференційного реле допоміжних кіл номер 201. Далі 200-м кабелем живлення приходить до дільника напруги демпферних опорів 203, 202. Нас цікавить 202 опір дільника напруги. І далі через з'єднувальну клему живлення приходить до плавких запобіжників 204.1, 204.2. Розглянемо роботу першого компресора. Через плавкий запобіжник 204.2 живлення буде поступати на першій ступені через замкнені контакти 206-го електромагнітного контактору і 203 кабелем проходити через весь блок пускового демпферного опору АБ. Коли ж ми перейдемо через 6 секунд з моменту увімкнення 206-го контактору на другу ступінь, то замкнеться 207-й контактор. Також буде замкнено 206, але через 207 контактор живлення буде шунтувати більшу частину пускового реостату і буде заживлено тільки клема СБ. 205 кабелем на обмотку якоря, обмотку добавочного полюса, обмотку збудження мотор компресора 221 і через з'єднувальну клему 206 кабелем на термонагрівальний елемент термореле номер 230.
Кабелем номер 297 на вихідну котушку диференційного реле допоміжних кіл номер 201. І 198 кабелем до лічильника 870-го, 199 кабель, 130 заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Таким чином ми розглянули з вами увімкнення мотор-компресора на ЧС-2. Другий мотор-компресор працює абсолютно аналогічно як у силовому колі, так і у низьковольтному колі. Абсолютно аналогічно через вмикання спочатку 208-го контактору, потім самозаживлення 208-го контактору, потім буде відбуватися увімкнення реле часу 407.2, після чого буде відбуватися увімкнення 209-го контактору, після чого буде відбуватися самозаживлення 209-го контактору, після якого буде відбуватися вимкнення реле часу і знову відновлення початкового кола 208-го контактору. Схема абсолютно аналогічна навіть при увімкненні лампи датчика тиску масла. Все абсолютно аналогічно першому колу. Ну, а вам хочеться побажати гарного настрою, прийдешні свята і Новий рік бажаю вам наснаги, сили. Від нашого каналу поздоровляємо вас. Не забувайте коментувати, не забувайте ставити лайки, підписуємось на канал і хай квітне україномовний залізничний YouTube. Слава Україні!